А ви коли-небудь мріяли стати здоровішими, розумнішими, продуктивнішими? Впевнена, що так. Біохакінг. Чули про таке? Це те, що може нам допомогти втілити цю мрію в реальність. Тож давайте сьогодні розберемось, що це таке і як це працює. Погнали! Біохакінг – це підхід до самовдосконалення, що використовує різноманітні методи та технології для оптимізації фізичних і когнітивних функцій організму. Біохакери прагнуть покращити своє здоров'я, продуктивність, довголіття за допомогою сучасної науки, технологій, дієти, способів життя. Тобто, по суті, якщо коротко, це набір практик і технологій, які допомагають нам оптимізувати роботу тіла і розуму. Давайте на прикладах. Інтервальне голодування, фастинг. Це популярний метод, який полягає в тому, що їсти лише у певні часові вікна, наприклад, 8 або 16 годин треба пропускати і утримуватись від їжі цей весь час. Це покращує метаболізм і сприяє спалюванню жирів. Особисто для мене це не підходить. Я пробувала, мені занадто довгі перерви. Зазвичай я їм 2-3 рази на тиждень. Come on. Зазвичай 2-3 рази в день і намагаюся робити перерви 3-4 години. Для мене це оптимально. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто пробував інтервальне голодування, як у вас з результатами, як себе почували. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поїхали далі. Оптимізація сну. Використання пристроїв для відстеження сну або спеціальних технік для покращення його якості. Наприклад, створення ідеального середовища, певної тиші, атмосфери, температурного режиму. Звучить наче просто, але у нас в Україні з такими шахедними ночами сильно не побудеш біохакером, і цей метод нам не завжди підходить. Тому поїхали далі. Дієтичні добавки, прийом вітамінів і нутрієнтів для поліпшення функцій мозку, зміцнення імунної системи та підвищення енергії, наприклад, риб'ячий жир, магній або ноотропи. Речовини, що покращують когнітивні здібності. А це от цікавенько. Стосовно біодобавок. Я пробую пити ось такий от морський колаген. Він має накопичувальну дію. Не можу сказати, що я сильно щось там відчуваю, бо з колагенами у всіх питання особисті. Хто рідкий п'є, хто морський, хто ще там якийсь, хто в цьому питанні знайшов щось класне, що працює, поділіться, бо таке суперечливе питання. І можу ще інколи в сезон весни і осені пропивати ось таку спортивну біодобавку, це спортивні вітаміни, вони містять хондроїтини, глюкозаміни. Я нікому нічого не буду рекомендувати, ділюсь просто тим, що пробувала особисто. Ці спортивні добавки задля того, щоб покращити роботу суглобів, зв'язок, м'язів. Але вони класно працюють, якщо ви тренуєтесь інтенсивно. Якщо ви просто нічого не робите, не рухаєтесь і думаєте, що поп'єте такі добавки, то вони спрацюють навпаки на шкоду. І хотіла ще з вами поділитися своїм досвідом функціональної кави з грибочками. Так-так. Я пила каву нашого українського бренду Mind Me. Це функціональна кава, я обрала собі Creative. І, слухайте, дійсно, чи може це я себе так налаштувала, але у мене була купа ідей, коли я десь місяць пропила цю каву і почувала я себе шикарно, і смак кави. Я залишу посилання на їх сторінку і сайт, якщо захочете, спробуйте. А ми рухаємось далі. Кріотерапія – процедура, під час якої тіло піддається впливу дуже низьких температур. Це допомагає відновленню після фізичних навантажень, зменшує запалення і навіть може покращити настрій. Друзі, скажу вам чесно, до кріосауни я ще не добралася, але дуже-дуже хочу. Це рідкий азот з киснем, і температура там досягає 140 градусів, але дуже короткий термін. І начебто курс в 10 процедур перезавантажує імунну систему і здорово омолоджує все тіло. Доберусь, розкажу. О, це цікавенько. Генетичне тестування. Деякі біохакери проводять генетичні тести для розуміння того, як дієта або режими тренувань їм підходять найкраще на основі їхньої ДНК. Я навіть чула шалену історію, що один дуже відомий біохакер, забула зараз, як його звати, він попросив свого друга мікробіом кишківника через какашечки. Саме так. Щось там переробив і вколов собі ці мікроорганізми. По типу в нього все життя були проблеми з кишківником, з мікрофлорою, а у його друга все було добре. І таким чином він намагався покращити свій мікробіом і стан кишківника. До речі, він так і не розказав, чи вдалося йому, чи ні. Хто знає, про кого йде мова, ви знаєте, пишіть в коментарях, обговоримо. Ну і, звичайно, один із методів, доступний всім, це медитації, практики для розвитку уваги, зниження стресу і поліпшення психологічного здоров'я, які допомагають покращити концентрацію та керувати емоціями.
Медитація — це не моя тема. Для мене найкраща медитація — це побігати. Я вмикаю свою улюблену музику і от бігаю. Для моєї концентрації, для того, щоб упорядкувати всі думки, привести себе до ладу, мені найкраща медитація — це побігати або інколи пострибати на скакальці. Хто медитує, діліться своїми методами, що вам допомагає, які медитації, які практики робите, обговоримо це в коментарях. Хочу ще додати такі особисті лайфхаки перевірені. Якщо болить голова або підвищений тиск, здорово попити воду і трошки туди додати солі, бажано морської солі, без всіляких там добавок. Чому це працює? Бо ми з вами солоні, наша кров солона на 9%. Тобто, як фізрозчин виходить, коли ви випиваєте підсоленої водички, то кров стає не така густа, ми можемо таким чином повпливати на головні болі і на зниження тиску. Також, хто в курсі, хто кермує автомобілем, чули, може, про таке жовті окуляри. Як вони працюють? Вони відбивають бліки і також вони захищають очі від синіх променів. Це також корисно використовувати ввечері, коли ви там дивитесь телефон або сидите за комп'ютером. Інколи також я зустрічаю схід сонця. Схід сонця особливо <laughs> в зимовий і осінній час, коли сонце стає все менше і менше. На мене це дуже сильно впливає. Хто такий самий чутливий до зміни температурних режимів, ставте плюсики, будемо триматися і ділитися всякими лайфхаками, як покращити свій стан. Що ще? Ще здорово займатися дозованою, <laughs> адекватною функціональною фізичною активністю. Ну, що ще я ще могла вам сказати? Тож, друзі, біохакінг може бути різний. Сьогодні ми з вами пройшлись дуже-дуже так поруч по таким доступним, простим методам. Якщо вам ця тема цікава і ви б хотіли продовжити, чекаю вашу зворотню реакцію. Я знайду матеріали і розберемо найшаленіші методи біохакінгу. А я вас обіймаю. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Пішла робити укладку. Так, це от, бачите, яка мотивація знімати відео. Спочатку вам корисну інформацію, а потім робити укладку. Як вам мій чурбанчик? Сподобався?